Частина друга, розділ двадцятий. Підсумки. одинадцятого серпня місіс Уелдон, Джек, Дік Сенд, Геркулес і кузен Бенедикт прибули в Ебомбу, де на них очікувала сердечна зустріч. Тут вони застали американський пароплав, що вирушав до Панамського перешийку. Місіс Уелдон і її супутники сіли на цей пароплав і благополучно прибули в Америку. Телеграма, відправлена того ж дня у Сан-Франциско, повідомила Джемса Уелдона про несподіване повернення на батьківщину його дружини і дитини, сліди яких він марно розшукував усюди, де, за його припущеннями, міг бути викинутий на берег Пілігрим. Нарешті, двадцять п'ятого серпня, мандрівники залізницею дісталися у головне місто Каліфорнії. О, якби Том і його товариші були з ними! Що сказати про подальшу долю Діка Сенда і Геркулеса? Перший став сином, другий – другом сімейства Уелдон. Джемс Уелдон усвідомлював, що він усім зобов'язаний юнакові капітанові і відважному негрові Геркулесові. Добре, що Негоро не встиг побувати в Сан-Франциско. Зрозуміло, містер Уелдон не пошкодував би всіх своїх статків, щоб викупити з полону дружину і сина. Він помчався б до берегів Африки, але хто знає, яким небезпекам він піддався б там, жертвою якого підступництва став би, чи повернувся б він звідти цілим і неушкодженим. Скажемо кілька слів про кузена Бенедикта. У день приїзду в Сан-Франциско, поспіхом потиснувши руку Джемсу Уелдону, він замкнувся у своєму кабінеті. Кузенові Бенедиктові кортіло якомога швидше взятися за писання гігантської праці про шестиноге Бенедикта, праці, що мала спричинити переворот в ентомологічній науці. У своєму кабінеті, захаращеному колекціями комах, він найперше розшукав окуляри і лупу. Але який крик розпачу вирвався із грудей ученого, коли він, озброївшись цим оптичним приладдям, уперше гарненько роздивився єдиного представника африканських комах, вивезеного ним з подорожі. Шестиніг Бенедикта виявився зовсім не шестиногим. Це був звичайний павук, і якщо в нього було шість ніг замість восьми, то це означало тільки, що двох передніх ніг у нього бракувало. А бракувало їх тому, що Геркулес необережно відірвав їх, коли ловив павука. Таким чином, уявний шестиніг Бенедикта не виявляв жодної цінності з наукової точки зору. Це був звичайний павучок, яких багато, а крім того, ще й інвалід. А помітити це раніше перешкоджала ентомологові його короткозорість.
Кузен Бенедикт не переніс такого удару. Він серйозно занедужав, але, на щастя, його вдалося вилікувати. Через три роки маленькому Джеку виповнилося вісім років. Він уже почав вчитися, і Дік Сенд допомагав йому готувати уроки у вільний від власних занять час. Негайно ж, після повернення до Сан-Франциско, Дік Сенд взявся за навчання із запопадливістю людини, яка потерпає від мук совісті. Він не міг собі пробачити, що через брак знань не міг як слід впоратися зі своїми обов'язками на кораблі. Так, говорив він собі, якби на борту Пілігрима я знав все те, що повинен знати справжній моряк, скількох нещасть можна було б уникнути. Так говорив Дік Сенд, і у вісімнадцять років він з відзнакою закінчив гідрографічні курси і, отримавши диплом, готувався взяти на себе командування одним з кораблів Джемса Уелдона. От чого досяг завдяки своїй наполегливості і праці маленький сирота, підібраний на краю піщаної коси Сенді Хук. Незважаючи на свою молодість, він користувався загальною повагою, можна навіть сказати, пошаною, але через скромність свою він і не підозрював того. Йому й на думку не спадало, що рішучість, мужність, твердість, виявлені ним у всіх випробуваннях, зробили з нього героя, хоча він і не прославився блискучими подвигами. І все ж одна гірка думка переслідувала його. У рідкісні хвилини дозвілля, які йому залишали заняття, він завжди думав про старого Тома, Бата, Актеона і Остіна. Він вважав себе відповідальним за їхнє нещастя. Місіс Уелдон також не могла без смутку згадувати про тяжку долю своїх колишніх супутників. Джемс Уелдон, Дік Сенд і Геркулес готові були перевернути небо й землю, щоб розшукати їх. Нарешті, завдяки широким зв'язкам Джемса Уелдона в комерційному світі, вдалося розшукати їхні сліди. Том та його супутники знайшлися на Мадагаскарі, де, до речі, сказати, рабство незабаром було знищено. Дік Сенд хотів віддати свої невеликі заощадження, щоб викупити їх, але Джемс Уелдон і чути не хотів про це. Один з його агентів здійснив цю угоду, і п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Том, Бат, Остін і Актеон постукали у двері будинку Джемса Уелдона. Цих славних людей, що вціліли у стількох небезпеках, ледь не задушили в дружніх обіймах.
І тим, кого Пілігрим закинув на згубний берег Африки, бракувало тільки бідної Нан. Але стару служницю не можна було повернути до життя, так само, як і Дінго. І, звичайно, це диво, що тільки вони двоє загинули при таких жорстоких випробуваннях. Ясна річ, що у день приїзду Тома, Бата, Остіна і Актеона у будинку каліфорнійського купця Джеймса Уелдона був бенкет, і кращий тост, який зустрів загальне схвалення, проголосила місіс Уелдон на честь Діка Сенда, п'ятнадцятирічного капітана.